На сьогоднішній день маємо три загальні питання, які необхідно вирішити. Перше. Зміна до програми фінансування підтримки К Н П імені Грюнбергера. Друге. Про виділення додаткових коштів на підтримку К Н П Грюнбергер. Та третє. Про збільшення фінансування харчування перших четвертих класів на вересень-жовтень місяць. Тетяна Михайлівна, будь ласка.
Ну, згідно цих питань, фінансовий відділ пропонує внести зміни до бюджету. З метою виділення додаткових коштів ми збільшуємо дохідну частину бюджету в частині єдиного податку з фізичних осіб на триста шістдесят чотири тисячі, триста шістдесят чотири тисячі, де вони листочки подівалися, триста сорок шість, вибачте, двісті сімнадцять гривень і спрямуємо ці гроші Вишківській селищній раді для надання підтримки комунальному некомерційному підприємству імені Грінбергера. Згідно клопотання, це у нас враховано згідно клопотання директора комунального некомерційного підприємства імені Грінбергера. Ну, і з метою вже озвучую про внесення змін до програми, аби ці кошти були освоєні, ми вносимо відповідні зміни до програми, згідно якої надається підтримка комунальному некомерційному підприємству імені Грінбергера. Ну і по збільшенню вартості харчування.
Ні, ні, давайте одне питання вже проголосуємо, обговоримо, проголосуємо.
Ага, добре.
Голосуємо.
Хто за?
Ми голосуємо. За.
Проти? Утримались? Нема. Одноголосно. Рішення прийнято.
Так, слідуюче питання.
Слідуюче питання – це питання відділу освіти, це про збільшення вартості харчування. Вартість харчування необхідно нам збільшити з метою поліпшення харчування дітей і відповідно до додатково отриманих грошей з Організації Об'єднаних Націй ми одержали загальну суму грошей триста вісімнадцять тисяч. І в зв'язку з чим і збільшуємо норму харчування на одну дитину. Ці кошти мають бути освоєні за вересень-жовтень місяць.
Прошу слово.
Дане питання було обговорено на виконавчому комітеті, де були присутні начальник відділу освіти Павло Іванович Мадай, були присутні директори ліцеїв, запрошені, я їх особисто запрошував. Питання було обговорено і членами виконкому, і
Можу озвучити, наскільки збільшують.
прийнято було рішення, але є необхідність прийняти сесійне рішення по даному питанню по збільшенню вартості харчування. Прошу, Тетяна Богданівна.
Доповню чи озвучу, була тридцять гривень у нас норма харчування, тепер в зв'язку освоєнням цих додаткових коштів по Вишківській, Вишківському ліцею номер один Вишківської селищної вар-, ради вартість харчування сорок шість гривень двадцять копійок, по Велятинському ліцею сорок сім гривень п'ятдесят чотири копійки, копійки і Ракошська гімназія з посич-, з початковою школою сорок шість гривень дев'яносто дві копійки. Все.
На голосування.
Да, виконком проголосував, просто ми ще виносимо і на сесію це питання, бо є до нас зауваження, що має бути і сесія.
Голосуємо. Хто за?
Практично воно не має бути сесія.
За.
Одноголосно. Рішення прийнято.
Рішення. Слідуюче питання.
Третє питання. Що?
По прийнятті програми.
Це третє. По прийнятті програми.
Проголосуємо.
Програма.
Так я вже говорила, що я озвучила.
Це було включно. Воно включило, типу, два
А, це було включено, да, да.
А ще треба я ще раз озвучу.
питання в одну. І
То усно
Е,
одноголосно було
ми
з
підтримано.
обидва
Так.
метою, з метою освоєння тих коштів триста шістдесят чотири тисячі, які ми додатково виділяємо, необхідно триста сорок шість двісті сімнадцять, необхідно було внести зміни до <clears throat> відповідної програми, згідно якої надається фінансова підтримка комунальному некомерційному підприємству, і зміни такі, що озвучити конкретно, включити, виключити, що,
збільшили.
Серйозно.
ем, е, виключити,
Новій редакції. Ні, внести в нову редакцію.
внести в новій редакції цю програму, а саме заробітна плата та нарахування на заробітну плату працівникам К Н П імені Гринбергера, а було з-, а було в такій редакції, що згідно укладеного колективного договору. Слово згідно укладеного колективного договору ви-, вилучається.
На голосування.
Так, ще раз. Прошу голосувати.
За. Проти, утримався. Рішення.
Одноголосно рішення прийнято.
Все.
Дякую за, за роботу.
Конець комісії.
Переносимося в сесійний зал.